Попри прохолодну погоду, мешканці приватних будинків, що на вулиці Короленка мікрорайону Дубове, зібрались, аби спільно порадіти. Вони відтепер житимуть із зручностями. Нещодавно на згаданій вулиці провели каналізаційну мережу. Посприяти її появі просили ще у 2012 році депутата міської ради Григорія Галкіна, який опікується мікрорайоном Дубове. Усвідомлюючи те, що міський бюджет не потягне такий дороговартісний проект, знайшов вихід і підтримку представників влади і колег-депутатів.
С городским советом, в частности, с мэром нашим Сергеем Ивановичем, был найден алгоритм решения этого вопроса, потому как бюджетных денег полностью 100%, естественно, что не хватало. Мы нашли возможность применить долевое участие 50 на 50. Значит, когда жители улицы Короленко сделали проект, значит, прошли экспертизу, соответственно, вынесли на сессию этот вопрос, депутаты поддержали, спасибо им, и выделили деньги порядка 224 тысяч гривен. Вот, и в течение месяца проект был реализован. Вот мы сегодня видим результат. Я благодарен и городскому совету, в частности, депутатам за поддержку, и, конечно, в первую очередь людям, которые пошли на такое компромиссное решение, вот, найдя возможность поучаствовать в этом проекте. И сегодня есть результат.
Депутат адресував гарні слова і підрядникам, які виконували роботи, і директору комунального підприємства «Хмельницькводоканал», працівники якого контролювали хід реалізації проекту. Подякував заступнику міського голови Анатолію Нестеруку за допомогу і підтримку.
В цьому році ми також і в інших мікрорайонах міста реалізовуємо такі проекти спільно 50 на 50, тобто 50% коштів мешканців, 50% коштів міського бюджету. Я ще раз наголошую, якби були кращі часи, то ми би вас цих, може би, коштів не просили, щоб ви їх і збирали. Але повірте, в місті досить багато проблем. Ще більше 400 кілометрів взагалі доріг без асфальтного покриття. Тому прагнення щороку робити все більше і більше для того, щоб місто було наше охайнішим, комфортнішим для проживання людей, щоб місто розвивалося, щоб всім приємно було жити в нашому місті.
Анатолій Нестерук пообіцяв, до наступного року підготують проектно-кошторисну документацію і капітальний ремонт вулиці Короленка включать у роботи на 2015 рік. А поки мешканці тішаться каналізацією, на паралельній басейній втілюють у реальність такий же проект. За місяць люди сусідньої вулиці теж радітимуть зручностям у своїх будинках.